Вітаю всіх на своєму каналі. І у нас є така новина, яка стосується справ на Росії. На російській АЕС радіаційна аварія. Внаслідок аварії стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів радіоактивністю до півтора мільйона кюрі. Уряд Росії ретельно це приховує. Тим часом радіоактивна хмара рухається вглиб країни, у бік Саратова. Радіаційний фон у Ростові, за даними Росатома, в нормі. Насправді він уже в сімдесят п'ять разів перевищив норму. Ну, давайте перевіримо цю інформацію. Що ж насправді відбувається у Росії? Потопи, пожари, економічна криза, а тепер ще й радіація. Ну, ви знаєте, кармочка, вона ж така дама, вона дуже капризна дама, розумієте? Її треба довго кликати до себе, але якщо вона вже погоджується до вас прийти, то приходить по повній. Ну, давайте подивимося, що ж насправді у Росії. Ситуація досить е, така хитка, небезпечна. Е, розумієте, там, там дійсно викид чогось стався, викид. Інформація офіційна, вона поки що призупинена, офіційна інформація, вона призупинена, розкручується колесо чогось, е, розкручується колесо карми, я вам скажу. Це фортуна. Це колесо фортуни, це колесо долі. І воно запущене. Доля Росії визначатиметься саме в цей період. Інформація обмежена, вони не, не говорять правду, інформація обмежена. Ну, звичайно, там, там по дияволу там досить, досить складна ситуація, але вона скривається. Диявол, диявол скриває інформацію. Але по дияволу там, мабуть, дійсно досить серйозні проблеми, і вони розкручуються. І вони розкручуються. Ви знаєте, засекречуються, будуть жертви, я вам скажу так. Ситуацію поки підвісють, ситуацію з інформацією поки підвісють і будуть пробувати її спотворювати, да? Тому що кут зору зовсім інший. Бачите, у повішеного він зовсім по-іншому дивиться на ситуацію з іншого боку. Тобто інформація, помимо того, що вона буде взагалі обмежена, вона буде ще й спотворена. Тобто правду ніхто не взнає, що там трапилося.
Є всі шанси вищому. Ну, звичайно, це, це процес, який запустили вищі сили, я вам скажу так. Це карма. Це карма, дивіться, це карма, це е, процес вищих сил запущено. Якщо так по-філософськи підійти до цього питання. Далі. Е, так, для людей, дивіться, <clears throat> для людей буде спотворена інформація. Обмежена, спотворена для людей. Люди не, не, не дізнаються правди. Не дізнаються. Е, велике розчарування. Е, дійсно, там швидше всього, що біда. Досить велика біда по дияволу. Так, викид, ось воно сонце. Так, дійсно, це викид, викид радіації там був. Це дійсно так. Це дійсно так. Чим це може закінчитися для Росії? Давайте подивимося, чим це може закінчитися для Росії. Які наслідки, вірніше, буде мати ця вся ситуація? Треба міняти ситуацію. Люди будуть рятуватися втечею, люди з цього регіону будуть виїжджати, міняти, люди будуть міняти свою ситуацію, своє місце положення тим, що будуть тікати звідти. Отак вони можуть тільки змінити ситуацію. А як по-іншому? Ніяк не зміниш, тільки тікаючи. Так, дуже сильний. Ви знаєте, там дуже сильна йде радіація. І люди про це не знають. Люди про це не їм брешуть. Їм, по-перше, їм скривають, а по-друге, їм взагалі брешуть. Навіть ту інформацію, яку, яку вони подають, вона спотворена через повішеного, вона взагалі спотворена. Люди не знають, але люди, люди розчаровані, вони розуміють ну, цю ситуацію, так, і будуть виїжджати з того регіону. Досить сильний, досить сильна раді, раді, радіація, я вам скажу. Працюють над тим, щоб утаємничити. Утаємничити ситуацію і інформацію утаємничити через великі страхи. Бояться, бояться. Повторюється ситуація, мабуть, як з Чорнобилем, так? Там же теж, коли був, була велика радіація, людям не казали правду. Діти до останнього гралися у, у садочках на, на піску. Так? Ситуацію у... скриють, інформацію скриють через великі страхи. Бачите, працюють над інформацією. Ну, що тут уже? Вони бояться, щоб не вплинуло на перемогу. Є великі бажання. Ну, бачите, будуть, вони будуть говорити, вони будуть, вони домовляться викладати, викладати мінімум інформації, мінімум інформації. Вони ще самостійно, вони ще зараз самі збирають цю інформацію, швидше всього, і оприлюднюють, домовляються викласти мінімум інформації за цю радіацію, щоб не було паніки. Це паніка, да? Щоб не було паніки.
Ось так. Е, Інформація, м, інформацію будуть подавати як е, ну, добру, гарну, гарну звістку, добру інформацію і так далі. Але це дійсно так, дійсно так. Будуть намагатися тримати під контролем, але ситуація буде виходити з-під контролю. Ви знаєте, ситуація із е, цим всім буде виходити з-під контролю, намагатимуться м, з- до останнього тягти, як я вже сказала, як в Чорнобилі, намагатимуться до останнього затягувати ситуацію, заспокоювати, затягувати си- цю ситуацію, е, щоб не було паніки. Там дійсно, там дійсно складна ситуація. В основі колоди у нас е, імператор. Імператор е, сказав, що все прекрасно, у нас все прекрасно, все йде по плану, все по закону. Ми справимося, ми вкладемо туди досить великі кошти, ми знайдемо вихід е, з ситуації, ми стабілізуємо ситуацію. Але це все це брехня. Все це брехня. Дуже важко, дуже важко справитися з таким, м, з таким, будуть виходити, можливо, на, ну, скривати ситуацію, да, виходити, можливо, на світові, шукати допомоги з третьої сторони. Можливо, можливо, потім уже скажуть, що м, ситуація складна. Тобто до останнього будуть вони скривати, до останнього, до останнього, так би мовити, е, брехати, спотворювати ситуацію. Але, але я думаю, що ми почуємо заяви, заяви самого Путіна за ці чутки, за цю, за цей випадок. Ну, дійсно, да. Дійсно, там, там ситуація досить, досить е, неоднозначна. Досить неоднозначна. Щось таке там трапилося. Ось така, так мені ось, бачите, показали карти таку інформацію. Таро так, е, поки що так считала інформацію, можливо, трішки пізніше ми подивимося ще на цю ситуацію. Знаєте, аби тільки м, ця хмара не йшла м, в Україну. Вона там, кажуть, пішла на Ростов, на, на Саратов. Ото хай з Богом і йде туди, на Саратов, на Москву, на Пітер, ну куди там, я не знаю. Туди, вглиб країни хай йде. Хай нюхають. На все добре, до побачення.